Сьогодні у випуску. Дизельне пальне та газ майже відсутні на автозаправках у тимчасово окупованому Бердянську. Незламні махновці господарюють у селі Залізничному за п'ять кілометрів від російських позицій. Віком до трьохсот років. Фрагмент судна дістали з річки Дніпро співробітники Національного заповідника «Хортиця». У тимчасово окупованому Бердянську на автозаправках майже відсутні дизельне пальне та газ, розповів Суспільному телефоном заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов. За його словами, перебої розпочалися близько двох тижнів тому.
Дизеля і газу немає. Виявляється так, що палива для цивільних немає. Паливо, що було на заправках і зараз є, з початку окупації, коли було встановлені ціни в рублях, дуже виросло в ціні, стартувало, здається, з тридцяти восьми сорока рублів вартість літру певного пального, ну, плюс-мінус різного пального. Сьогодні, ну, якщо є в наявності, то там за п'ятдесят рублів, а дизель ще дорожче.
сорокадев'ятирічний чоловік дістав поранення руки внаслідок авіаційного удару по Оріхову минулої доби. Йому надали допомогу на місці. Про це повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко у своєму телеграм-каналі. Загалом російські військові завдали сто один удар по двадцяти дев'яти містам і селам області. Зокрема, двома ракетами вдарили по Запоріжжю та передмістю.
Переїхала з Гуляйполя, аби не залишати вісімдесятичотирирічну маму. Валентина Бичок разом із чоловіком від початку повномасштабного вторгнення живуть у селі Залізничному, що в п'яти кілометрах від ворожих позицій.
Прильоти часто дуже і серед ночі, і, і серед, в будь-яку хвилину може прилетіти. Слухаємо, бережемося, як можемо. А так, будинок побитий, шифер повністю, вікна поза той, причілки позрушувані, все.
До війни разом із чоловіком працювала на комунальному підприємстві Гуляйполя, розповідає Валентина Бичок. Каже, там жили у квартирі. Нині знає, що в їхній будинок влучив ворожий снаряд.
Може, благо, що вона в другому етажу не долетіло, а так побите і все побите. Немає ні, ні вікон, все повилітало.
розбито. А роботи ж теж нема. Ну, благо, що на пенсії вже.
Валентина Бичок розповідає, спочатку ховались у погребі, тепер між двома стінами.
Серед ночі скакуєш, а куди бігти, як бабуся старенька, куди її? Сидю біля неї, десь стараємося, як от дві стіни, щоб за то. А проте й були прильоти і в хату, не знаємо, чудом спасло через дві кімнати і прилетіло, і на вильот. Осколки, єлі витягли.
Попри обстріли, посадили город. Нині залишилось зібрати тільки гарбузи, розповідає Валентина Бичок. Також родина тримає домашню птицю.
Кури держимо ті, худоба. Надо як коровці чи кому десь косить, де що страшно. Далеко не з двору ми стараємося не, не отлучатися. То що в будь-яку секунду, в будь-яку минуту прильоти.
Жінка розповідає, мобільний зв'язок у селі поганий, тож не завжди може зателефонувати дітям, аби вони щось передали. Намагається брати із запасом.
Надо на баню залізти, щоб <laughs> на літній душ, щоб подзвонити, то не завжди. Заказую, скупляються, передають.
Світла, газу та води у селі немає з четвертого березня минулого року, каже голова Гуляйпільської громади Сергій Єрмак.
На жаль, наша вся територіальна громада знаходиться на лінії зіткнення, і по Залізничному, так само як по інших наших населених пунктах, на жаль, йдуть постійні обстріли зі сторони орків. Залишилося близько ста п'ятдесяти людей, до війни було близько тисячі. Але яка б не була тяжка ситуація у нас на території і в нас в Україні, ми, махновці, незламні.
Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Два поверхи відновили. Триває ремонт третього у будинку на проспекті Соборний, сто п'ятдесят один. Нагадаємо, він був пошкоджений торік, шостого жовтня, внаслідок російської атаки.
Останній поверх ми маємо добудувати до листопада місяця. Одночасно будуть проводитися роботи і всередині. Це стяжка, це чорнова штукатурка. І після того, як ми вже завершимо покрівлю, вже, ми будемо робити вже комунікації по квартирам безпосередньо. А після буде проводитися реставрація фасадної частини зі сторони вулиці Соборна. Вид повинен бути автентичний, тому що у нас будівля знаходиться під охороною. Підвали у нас безпосередньо будуть як найпростіше укриття, а також розглядаємо можливість встановлення найпростішого укриття безпосередньо в центрі двору, поверх якого буде зроблено благоустрій.
У будинку на вулиці Кияшка, двадцять два відновили пошкоджені опорні стіни та каркас покрівлі, який укладають металочерепицею. Також штукатурять у підвалі, розповів керівник підрядної організації Сергій Дідух. За його словами, ремонт наполовину завершений, але до нового року люди поселитися не зможуть.
З центрального фасаду вже е, поміряли, замовили вікна. До там, першого листопада будемо намагатися подати тепло додому. До цього опалення було єдине. На першому поверсі тут був центр надання адміністративних послуг і, ну, і квартири. Мешканці були незадоволені, що багато у них було нарахувань за тепло, і тому було прийнято рішення розділити окремо, щоб було опалення ЦНАПу, ну, тобто городського приміщення, і житлових приміщень. Буде встановлено тепловий пункт новий, лічильники.
У будинку на вулиці Застафонська, десять намагаються завершити ремонт до кінця року, розповідає генеральний директор підрядної організації Сергій Гавриленко.
Загалом робиться перший під'їзд повністю, і другий під'їзд – це стіна, яка суміжна з цією, з цією частиною будівлі, яка була зруйнована. Також ми бачимо розпочаті роботи по термомодернізації будівлі, яка дозволить збільшити, зменшити витрати тепла при опаленні будівлі. Вже вся будівля взята в металопластикові вікна.
У багатоповерхівці на вулиці Застафонська, вісім знесуть останній під'їзд, адже його опорний бік відійшов від загальної конструкції, каже начальник Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко.
У нас зараз відновлюється чотири будинки. Це як з фінансуванням було і великого бізнесу, фінансування було з місцевого бюджету, так і з по програмі Кабінету міністрів України. Ті завдання щодо опалювального сезону і перекриттів, відбудови ми встигаємо. По іншим семи будинкам по, у нас вони знаходяться, по-перше, в агенції по відновленню, це перше. По-друге, вже були об'явлені торги на відбудову і відновлення. Я можу сказати не тільки цим людям, а всім тим, по тим людям, які мешкали в семи будинках, що вони в цьому році почнуть вже відновлюватись. Але це не, не на, до кінця року, а на два, на три роки і так далі.
Ганна Давидова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Фрагмент вантажного судна «Байдак» дістали співробітники Національного заповідника «Хортиця» з річки Дніпро. Про це повідомила Суспільному наукова співробітниця відділу реставрації Поліна Петрашина. Дошку завдовжки шість метрів сімдесят сантиметрів знайшов третього вересня на острові Хортиця запоріжець Андрій Кисельов, який і розповів про це.
Відпочивав тут на березі, от, і побачив, ну, якийсь предмет, схожий на лодку. Я написав пост у Фейсбуці і попросив там своїх знайомих у Запоріжжі його поширити, щоб знайти людей, ну, яким це буде цікаво. За годину, можливо, дві, відписалася працівниця музею. От, спитала, ну, де саме ця знахідка. Ну, я розповів їй, де це знаходиться.
Було прийнято рішення про термінове вилучення пам'ятки, тому що мокра археологічна деревина не може знаходитись на сонці, вона відразу ж висихає і руйнується.
Знайденому фрагменту деревини до трьохсот років, каже Поліна Петрашина. Діставши знахідку, її перевезли до реставраційної лабораторії.
Мабуть, це нижній шар обшивки великого вантажного човна, який, мабуть, перевозив грузи. Тобто це могли бути військові грузи, грузи цивільні, худобу, людей, тобто по водній артерії. Таким чином, на цьому великому кораблі плоскодонному, вони ще називаються байдак, здійснювалось транспортування. На ній видно сліди обробки, тобто сліди топору або сокири, сліди роботи з стамескою. Коли ми знаходимо ось тут саме фрагмент човна, ми можемо сказати, що це зробило місцеве населення, і це наша історія. Ми
За словами Поліни Петрашиної, акваторію Дніпра навколо острова Хортиця почали досліджувати з тисяча дев'ятсот сімдесятого року.
потребуємо її збереження.
Відтоді, каже, виявили не менше ніж сім пам'яток, більшість з яких – фрагменти великих військових човнів вісімнадцятого століття, котрі нині перебувають під водою. За словами Поліни Петрашиної, коли вода відійшла, почали з'являтися нові знахідки. Відтак, за двісті метрів від цієї дошки цьогоріч у червні співробітники заповідника підняли тисячолітній човен довбанку.
На цьому човні були вирізані символи, ми їх ще розшифровуємо, і такого ще ніде не було. Тобто це унікальна знахідка. То якщо ви бачите, що щось схоже на історичну пам'ятку, будь ласка, сповіщайте співробітників музею. У випадку з мокрою деревиною, якщо ви бачите, що у воді знаходиться фрагмент човна, будь ласка, не витягайте його на сушу, тому що він відразу ж зруйнується.
Викладачки кравецької справи шиють спальники, дощовики та ноші для українських бійців із перших днів повномасштабної війни. Швачка волонтерського об'єднання «Смугастий кіт» Наталя Джеланова розповідає, знання та досвід вирішили спрямувати у волонтерство.
Вільний час від уроків ми працюємо, поєднуємо роботу основну з волонтерською діяльністю, бо як без цього? Бо хто, хто нам перемогу наблизить?
Наталя розповідає, працювати буває складно, адже доводиться шити до двадцяти виробів на день. Втім, каже, рук не опускає, адже знає, заради кого це робить.
Це, мабуть, найменше, що ми можемо зробити в цій всій, ну, дійсно, герої там сидять напередку. Ото дійсно герої, а тут можемо, що можемо. Як можна просто так сидіти?
Її колега Оксана Шабанова каже, спальники та дощовики для військових – це надійне укриття від негоди. Розуміє важливість своєї справи, адже чекає чоловіка з фронту.
З перших днів повномасштабного вторгнення мій чоловік пішов і Воюю. Це і Бахмутський був напрям, і Херсонський. Це свідомий вибір, те, що вміємо, те і робимо. І чим можемо, хочемо наблизити цю нашу перемогу. Вони нас захищають на передовій, а ми їхній тил, і він надійний.
Співзасновниця волонтерського об'єднання Поліна Фролова каже, їхні вироби нині є майже у кожному підрозділі на різних напрямках. Додає, спальники шиють на літо, зимові утеплюють. Вони витримують температуру до нуля.
З вологостійким покриттям, для того, щоб можна було більш комфортно використовувати це в окопах. Все це на блискавці, досить широке, можна використовувати просто як ковдру за бажанням, можна використовувати як тубус. Тобто, в принципі, це такий найпростіший, найзручніший робочий варіант.
Відправляють вироби на передову щодня, каже Поліна.
Ми зараз вже наближаємося до цифри десь три тисячі дев'ятсот спальників, відшитих за весь цей час, і всі передані. Якщо казати про дощовики, ми їх почали шити трошки пізніше, в минулому році, влітку, це близько двох тисяч. І ноші ми почали шити відносно нещодавно, тобто в кінці весни цього року. Їх відшито вже більше ніж п'ятсот штук. Це те, що передано.
Швачки кажуть, працюватимуть до української перемоги, а головна мотивація – відгуки захисників. Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.